<clears throat> Україно, я прийшов, щоб нарешті покласти край цій війні. Невже ви надаєте нам військову підтримку, яка покладе край російській окупації? Ні, набагато краще. Невже це гарантії безпеки та покарання Росії за її злочини? Краще. Це унікальна нагода вирішити всі проблеми. Справді? І як саме? Все чесно. Ви віддаєте нам половину ваших ресурсів, а Росії половину вашої території. Всі задоволені, війна закінчена, я досяг миру. Підпишіть. А що отримуємо ми? Ха, ваші інтереси в угоду не входять. Тоді ні, дякую. Як недалекоглядно з вашого боку нехтувати такою чудовою угодою. Зрозумійте, щоб досягти миру, кожна із сторін має піти на поступки. І на які поступки йде Росія? Ну, припинить вас вбивати. Мабуть, поки що. Це не дуже схоже на справедливий мир і гарантії безпеки. Хе, якщо вам потрібен мир, то чому ж ви почали війну з Росією? Що? Ми не починали війну. На нас напала Росія, а ми стали захищати свою землю і своє життя. А про життя росіян ви не подумали? Що? Послухайте, поки вони захоплювали ваші землі, вбивали вас, катували та викрадали ваших дітей, вони також понесли багато втрат. І буде несправедливо залишити їх без винагороди за їхні старання. Тож негайно віддайте Росії все, що вона захоче, щоб припинити цю безглузду війну. Інакше ми вас змусимо, зупинивши всю військову допомогу. Але ж це не зупинить війну, а тільки збільшить жертви. Дурниці, Росія не становить ніякої загрози, а в усіх ваших жертвах винні виключно ви. Так підступно змусили Росію знищити такі чудові міста та скоїти стільки злочинів. Як вам не соромно? Але нічого, ви за це заплатите сповна. Во всех наших бедах виноват проклятый Запад. И только Россия способна превратить США в радиоактивный пепел. Трамп наш.